Напередодні Великодня у Миколаєві провели низку тематичних заходів. Серед них майстер-клас з писанкарства для наших захисників та захисниць. Він пройшов у бібліотеці імені Марка Кропивницького. Тож, як військовослужбовці розписували великодні крашанки, дивіться у нашому сюжеті.
Здавна Великдень вважався одним з найголовніших свят для українців, а традиції його святкування продовжують передаватися з покоління в покоління. Так, у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького напередодні Великодня провели майстер-клас, присвячений мистецтву писанкарства.
Цей майстер-клас присвячений традиціям написання писанок, історії, вивчаємо історію, дізнаємося, що означають ті та інші символи, що означає колір. І ми створюємо традиційні писанки.
Цього разу учасниками заходу стали українські захисники та захисниці, серед них пані Олеся. За її словами, ще у дитинстві мама відвела її до школи писанкарства, тому жінка вже не вперше займається цією справою.
Напевно, зараз я вже в більш е, свідомому е, віці, е, з певними бажаннями і певними е, розуміннями, що я хочу малювати і для чого ця писанка у мене буде зберігатися. Якби у мене було більше вільного часу, я думаю, щоб я сто відсотків цим займалася, чи навіть просто на вихідні дні, там вільний час. Е, але рідним обов'язково розка-, розкажу, і приїду додому, просто я сама з Західної України, приїду додому, покажу, розкажу і думаю, е, що ми спробуємо, бо в мене з попередніх років також вдома залишилися писачки, і думаю, ми всі разом спробуємо.
Писанка символізує відродження і надію. Вона є унікальним носієм традицій, історій та сенсів. Саме тому поруч із прадавніми знаками предків на писанках з'являються сучасні, через які військовослужбовці розповідають про російсько-українську війну.
Сьогодні захисники України наші, вони <laughs> на висоті. Я думаю, що скрізь, і в писанкарстві теж вони це довели, що в писанкарстві їм теж під силу. Зробили дуже чудові писанки. Ми намагалися робити стародавні саме, повторювати, але все ж таки кожен вносив свою авторську якусь ідею. Ми бачимо, і тризуби з'являються тут наші, посеред наших стародавніх хрестів, там сварг, зірочок.
Завдяки цим людям ми можемо жити спокійно, каже майстриня, а тому це доволі символічно, що саме наші захисники створюють писанки. Тож кожен з учасників заходу вірить, що такі обереги допоможуть у захисті нашої країни. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».